Привіт! Гарного і благословенного дня! Нехай Господь захищає вас на кожному кроці, нехай рушить усі плани сатани щодо вашого життя. І сьогоднішня тема – загробний світ, тобто життя після смерті фізичної. І це неймовірна чутка тема, так як багато людей говорять, ніхто не знає, що там є, що там буде, але в Біблії пишеться правда, істина. У посланнях від Луки написано дуже багато прикладів про загробне життя. Наприклад, така притча була написана, показано, хто попадає у ад, а хто до раю. І на прикладі багач і Лазар. Багач, який збирав багатство на землі, розкошував, жив і не строїв відносини з Богом, не строїв, не готував багатства у вічності. Він думав, що він не грішить, він якусь релігію виконує, але коли помер, він опинився у аду і сказав: чому? Чому? Тому що не слухав Божих людей, не слухав пророків. Істину треба знати і читати, бо після фізичної смерти ми вже нічого не можемо змінити. Наше майбутнє, вічність, вона зараз тут записується при земному житті. І тому Ісус і прийшов, щоб дати кожній людині, найстрашнішому грішнику, в тому разі, коли прийде з чистим покаянням, розкається і відвернеться від гріха і стане на шлях праведності. І такі люди будуть записані у книзі життя, тобто попадуть у рай. Бо показано було, навіть коли розпинали Ісуса Христа, були два розбійники, які понесли відповідно наказання за те, що вони зробили. Але один покаявся і сказав: «Пом'яни мене, Господи, як прийде царство Твоє». А інший нарікав: «Якщо ти Бог, ти спаси себе». Він не просив пробачення. І той, що покаявся перед смертю, той також записаний в книзі життя вічного. І тому, дорогоцінні, тільки Ісус Христос може провести нас до спасіння. Коли ми прийдемо, найперший крок – покаяння, щире покаяння і виправлення свого гріховного життя. Так як гріх – це ворог, це прірва між людиною і Господом. І та вічність, яка існує, бо це написано у Біблії, ця книга незмінна від початку людства. Чому за неї так борються, її забороняють, щоб люди мало знали правди, щоб знали правду, але не всю.
Так як сатана панує тут, дух Антихриста хоче звести всіх у могилу. І тому, дорогоцінні, вивчаючи Слово Боже, слухаючи Мойсея і пророків, тобто Божих посланців, Божим поставлену владу, кому даний Дух Святий, щоб роз'ясняти, доносити до нас Слово Боже, говорити про істину, про суд і про гріх. Бо є такі релігії, які не говорять про гріх конкретно до тебе чи до мене, що ти маєш зробити, покаятися і не грішити, покаятися і виправлятися. Тобто виправляти своє життя тут при житті. Не буде ніяких 40 днів, ніяких молебнів, щоб вимолити у сатани душу, яка померла. Визначається прописка при житті. Після смерті ніхто за мене, за тебе не вимолить душі із ада, так як і показано багач і Лазар. І багач просив: пошли Лазаря, щоб моїх братів наодоумив не жити так, як я, щоб не попастись тут, де ад, де пекло. Але йому відповіли: єсть Мойсей і пророки, тобто люди Божі і книга, Слово Боже, де все чітко написано, що нам потрібно зробити, тобто покаятися найперший крок, змінити своє гріховне життя на безгріховне, покорятися Слову Божому і виконати волю Божу, і проповідувати іншим, щоб і інші не потрапили в те пекло. Тому, дорогоцінні, я всіх благословляю на те, щоб Слово Боже воно сіялося в ваші серця, і Царство Боже воно проростало на всю вашу родину, щоб спаслися ви і ваші близькі. І тому я запрошую вас, приєднуйтеся до живої церкви і станьте тими живими камінчиками для будівництва Царства Божого при житті, щоб бути записаними в книзі життя вічній. Амінь.